Добрий день, малята та дорослі! Давайте з вами згадаємо, яка зараз пора року. Так, наступила осінь. А восени саме час збирати врожай. У садах достигли яблучка, грушки, сливки. Цікаво, який фрукт найбільше подобається тобі? А воно, мов золоте, спілим соком вщерть налите, і рум'яне, і духовите, медом сповнене ясним, видно зернятка у нім. Яблуко яке? Якими словами про нього можна сказати? Червоне, спіле, зелене, жовте, кругле, смачне, кисле, солодке, рум'яне, золоте, соковите. Ось як багато слів можна сказати про яблуко. А що можна сказати про грушу? Груша яка? Жовта, зелена, спіла, довгаста, солодка, смачна, соковита, м'яка, тверда. Слива яка? Синя, зелена, м'яка, соковита, солодка, кисла, довгаста, кругла, жовта. Думаю, всі дітки люблять їсти яблучко, воно спіле, солодке, смачне. Тому я пропоную сьогодні намалювати яблучко незвичним для вас способом, способом штампування. Ось такі гарні яблучка ми будемо малювати. Тож дивіться уважно, саме чим ми будемо малювати? Так, картоплею. Робимо форму яблучка. Спочатку треба намалювати гілочку яблуні, де саме будуть зріти наші яблучка. Тож беремо пензлик, помочуємо його у фарбу коричневого кольору чи чорного і проводимо ось такі лінії, які будуть нагадувати нам гілочки дерева. На палітрі або на тарілочці розведемо фарбу червоного та жовтого кольорів.
Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, Білі, жовті, золотисті, так і хочеться нам з'їсти. Яблучка
Беремо наш штамп картопельку, вмочуємо в фарбу і прикладаємо до гілочок.
Всі в росі вийшли з хати,
Ось так. Бачите, які гарні яблучка у нас получаються?
рятували, до одного позривали.
Підтримуйте папір,
Яблучка розовенькі, яблучка
приклали, причавили трішки.
золотисті, так і хочеться їх з'їсти.
Ось як гарно.
Не гіркі,
За бажанням можна намалювати ще й листочки. І ось така гілочка дуже гарна з листочками, з яблучками у нас вийшла. Ви молодці, малята! Я буду чекати на ваші роботи. До побачення!
Прилетіли в сад морози, слід сердиті наче.